Всім привіт! Сьогодні у мене дуже цікавий огляд моїх придбаних товарів, в основному куплені в Аврорі. А чого цікавий? Тому що мене запросили в цьому році перший раз я буду для когось таємним Санта. Тож побажання, кому я буду робити подаруночок, були такі, щоб чекав сюрприз із смаколиків, із товарів, які, з якими можна відпочивати, подорожувати, та з категорії спорт, фізичний розвиток, ну і так далі. Ну, думаю, деякі умови я виконала, деякі ні, тож давайте дивитися, що ж я прикупила. Тут великий пакунок, в основному це смаколики. Ну, звичайно, не ж не тільки кому буду дарувати, а й своїм дівчатам домашнім. Почну я з такого кошику. Це сюди я буду складати подаруночки, як таємний Санта, да? Я думаю, така ажурна корзинка сподобається і завжди буде в нагоді. Значить, коштує сто дев'ять гривень. На деякі товари я ціни не пам'ятаю, тож дивіться у куточку. Завжди прикріпляю актуальні ціни. Чорним це не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. Тоді купила ось такий дощик мішура. Ну, це для того, щоб гарно оформити наповнення мого кошику. Здається, двадцять дев'ять гривень. Потім дуже актуально як для відпочинку, туризму, да й в зимню холодну пору, ось така термокружка. Рожева, тому що я знаю, кому буду дарувати цей подарунок для дівчинки. І ось обрала я такий гарний малиновий колір. Тоді купила ось такі цукерочки, всередина, мабуть, якась буде кисленька, ну, з якимсь наповненням. Також на подарунок, ну і Женьки або нам. Купила дві. Також у кошик покладу баночку пепсі, триста тридцять мілілітрів така баночка, також Женьки і у кошик туди. В основному купувала все по два, тому що Женька буде бачити, що я туди кладу, їй також захочеться. Тож в основному по два, щоб нікого не образити. Так, у кошик купила ось такі серветки гарні. Собі я вже раніше купувала, то вже тільки показую одну пачку. Мабуть, також за акційною ціною. Чомусь зник десь фрагмент відео, тому вже будете переглядати зображення. Декілька пачечок купила конті за дев'ятнадцять гривень. Тоді одну упаковочку цукерок дев'яносто дев'ять гривень. За акційною пропозицією декілька різних видів капучино сорок грамів двадцять чотири гривні. Тоді велику упаковку капучино дванадцять штук за шістдесят дев'ять гривень. Декілька пачечок акційних маршмеллоу у вигляді новорічних кульок п'ятнадцять гривень. Також декілька штук льодяник посох новорічний сімнадцять гривень. чотири штучки Діду Морози двадцять п'ять грамів кожен вісімнадцять гривень. Три пачечки бенгальських вогники за сім гривень. І неакційні декілька пачечок напій какао Несквік за дев'ять гривень. Думаю, що всі люблять жуйки, а тим паче, якщо вони смачні, то прикупила ось такі дві зі смаком дині. Я колись купувала, мені сподобались.
І ось такі дві зі смаком персику. Думаю, що ціна була однакова. По сім штук у кожній такій пачечці. Тоді купила ось такі два імбирні пряника. Печенька таке по двадцять п'ять грамів від Аврори. Женька дуже любить ось такі цукерочки, то я декілька, то я розірву цю пачечку і декілька штучок також покладу у скриньку. Потім купила ось такі тік-так драже, давно його сама не їла. Це зі смаком апельсину, а це спрайт. Нац сорок два грами зі смаком кавуна. Снікерс батончик, Твікс і кіткат. Ну ось на цьому все. Такий був огляд моїх придбаних товарів, цих смаколиків. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!